Всім привіт! Ми заїхали в seven Eleven.
Папа, пап,
Емілі попросила якісь котлетки. Дось, ти знаєш, що кисле? Ні, дось, будь ласка.
иди со мной.
Так, чаї. Ось якось от були оці популярні.
На самый первый.
Я перший раз в seven Eleven.
А, а можно вот это?
Цікаво, який смак у них. Алоє, е, алоє вера.
А?
Ось.
Таке или таке?
Не знаю. Эм,
Тогда я был маленький кушай такие.
Да? У нас не пам'ятаю такі були.
А? Не, были вкусные они.
Бери, ну а ті маленькі теж удобно.
Я не знаю, ты как хочешь, красавчик. Бери одна одну.
Еді, бери.
Я иду сам.
Бери. Идем, Еді. Ох.
я возьму.
Соленый огурець. Да, дось, іду.
А это химия или нет?
Да, дось, воно все кисле, то не хороше.
Я хочу попробовать.
Ні, дось, ти бери щось таке. То платиш просто за це.
Я тебе А жвачка это? Пап, положи туда пальчик.
А.
Покажи, Емка, що ти вибрала?
Что это?
Все, йдемо.
Ладно, себе не хочешь что-то взять?
Ні, зайк, не хочу.
Прикольно, видео, не попробовала.
Ні, я не бачила нічого прикольного. Пончик за долар.
Моям поделюсь.
Ні, все, платіть. Мені здається, смачні. Я ніколи не куштувала. Ой, тут всякі нудлси. Ого, які пірожки. Cinnamon. Cheese. Чизкейк. Є лимонний. Ні, я нічого, я нічого не буду. Скажи, хай папа платить. А, дочь.
Нет, типа на улицу мне холодно.
А, пошли, йдемо.
А на это.
Йдемо, бо холодно, ви замерзла.
А, мам,
Ладно, не холодно, хочешь?
Да, да, йдемо, йдемо, Еді, йдемо на двір.
мне сказали.
Йдемо в машину, бо тут везде кон- кондиціонери. Йдемо, дочь. Сідайте в машину.
Я взяла конфету, потому что после пиццы, а мы будем твою пиццу кушать тоже.
Ну да.
А после пиццу я буду кушать конфету.
Хорошо.
Взять одну конфетку попробовать.
Давай, Еді, сідай.
Я поделюсь.
Зараз я...
Я тоже поделюсь, потому что то жели.
Еді, почекай. Все, сідай.
А я поделюсь, потому что то китайская я не
Все, поїхали додому. Сьогодні, напевно, будемо жарити на мангалі рибу. Захра десь з Ахмедом шукають хліб їхній такий хубус.
Ну,
І замовлять піцу.
на
Бо ми збиралися десь їхати їсти, а Ахмед подзвонив, що ми... він замовить, вони замовлять піцу і привезуть. У нас вечір. Ми їдемо з чоловіком по газ, такий маленький балончик, хочемо заправити газу. Так, ми тут не користувалися такими балонами, то зараз будемо дивитися. Там стоять. Зараз побачимо. А тут автомати. Я раніше не бачила, що тут такий є автомат.
Это надо на
А, скан.
карт.
А тебе не на карточки?
Ну, есть на карточку, я дома с доступа попробую.
А, відкриєш, ідеш туди, напевно, платиш. Спеціально.
Стоишь здесь или забираем на три или что?
А це для чого? Тут як щось то стоять.
Ну, наверное, ставишь, да, ставишь, что забираешь, что. Надо скачать товар, граммы.
Давай, жду. Іди. Бери собі машинку, їдь.
Как называется?
Стою, чекаю. Все, йде. Там якась велика будка. <laughs> Ще вкрадуть балона. Я шучу. Тут. А ось ціни. Вони що, під замком тут? Да, люди прийду, приходять, хтось відкриває, напевно. А це що таке? Це здорово. Тут, напевно, напевно, зберігаються. Там. Вчора я думала, вчора буде злива, але не було. Марно. Так тут тихо, ми якось, мені здається, дуже прям за містом, за містом. Ну, є, є будинки, є люди, але дуже тихо.
Please tightly close the valve at the top of the tank by turning it clockwise until it stops.
А, прикольно. А крутиш собі забираєш.
Opens, please place your empty tank in the locker and close the door. When the door opens, please remove your ready-to-go tank from the locker and then close the door.
Зараз покрутиться. А? Прикольно.
Нічого собі.
Thank you for shopping at the Home Depot.
Yeah, of course.
Все так. Так быстро.
Ага.
Пішов, заплатив, достав. Ну це взагалі класно. Можна інші речі якісь такі продавати.
двадцать четыре часов.
Да, я бачила. А де заплатиш? Онлайн?
Если да, э, программу скачаешь и можешь платить.
Прикольно. Вчора мене сьогодні зранку так пікала. Це я застелила, бо мокре. Буває, на океані плаваємо. Все, поїхали в долар три заїду, подивлюся, щось попекла плечі. Поміряла температура на плечах тридцять вісім. Так, ого, тут такий здоровий долар три. У нас такий є здоровий.
Да, він возле нашего дома. Что хотела?
Е, там, де ці є, де, кос... де аптечка, напевно. А де аптечка?
Ты что, здесь вообще?
Да, як аптечка багато. Просто де треба шукати. Тут великий, набагато більше, ніж у нас. Десь треба шукати. Є аптечка. Це не тут. Ні, не тут, а там десь треба дивитися. То для волосся. Має бути. Хочу знайти, можливо, щось таке. О, тут. Можливо, щось є, типу як Бепантен. А може, і нема. Напевно, нема. Чогось я думала, що щось похоже є. Це що за крем Айс? Це, можливо, мабуть, як спина болить, то його мазать. Для п'яточок є. Вертаємося ми назад до Home Depot, бо позвонив Ахмед і сказав, що хазяїн привіз газ. А нам він не треба. Коштував він скільки, зай?
двадцать два чем?
двадцять два долари, теж гроші. Так що попробуємо його вернути.
А, надо было там посылать.
Ну, не знаю. Зараз спитаю, Зайд. Можна його вернути чи не можна. Ми тільки що їхали, дощ був з якоїсь хмари, тут вже немає. Ой, такі пальми гарні, мені, мені треба ті пальми. Ти йди, зайди, подивись, скільки пальми стоять. Повезу во... По... Повезу. Повезу в Огайо пальму. Так, у мене є. О, зараз скидка. Ну, це така мені не піде, а ось такі. Така у мене вдома, да? Да, ось така. А ну ціна. За двадцять дев'ять такі здорові. Ой, так хочеться пальму таку здорову. Ну, вони, напевно, тут Гарні. А це якесь дерево. Теж якась написана пальма. По тридцять дев'ять. Ось скидка на квіти. І ось такі. Це вони мають бути таким кольором. Так, що далі не піду, бо я зараз загублюся. Там всередині багато різних. А це взагалі красота. Яка ціна тут не бачу. Тракторці, газонокосілки. Ось такі за три, три двадцять, триста двадцять плюс такса. У нас ось такі, отакої вроді косять. Приїжджають. Можна. Ось зараз нам мужчина віддасть балон. Зайд поїхав, бо ми там далі припаркувалися. Тут грилі. сто сімдесят такий балон. Чіпляєш газовий. І все, двісті двадцять дев'ять. Класні, гарно виглядають. Не знаю. Я таким не користувалась ніколи. Я привикла на вуглях. Все, нам дошукають балон. Зараз віддають. Дивись, там хмара велика.
Светофор, светофор.
Диви, все чорне, буде довго. Бо вчора не було
М.
грози, не дощу.